Петро Половко далеке в дорозі, далеке в дорозі під крилами море, чи знаєте, рідні, яке у нас горе, замість пісніжників, кров і сльоза? Чи чуєте в небі іде в нас війна, хоч не говорите, скажіть, що вмієте, може, по-своєму молитися вмієте, скажіть разом вирій. Кру, ще раз, кру, забери з України Боже війну. Лелеки, ріднень, ми сумом сповиті, а гнізда поселах ваші розбиті. Скажіть нам, лалеки, що нам робити, боротись, молитись чи край боронити. Ми з вами, країнці, кажуть лалеки, ще трошки летіти вже недалеко. Долаємо море, молитві є сила, Здолаєте горе, Вам з неба найбалюдніше хлопці як б'ються, Ідуть всі до болі, не плачуть, сміються, Весна на порозі, у лузі калина, Збираємо, друзі, не умре Україна.